США запровадили санкції проти Росії вперше за нинішньої каденції Дональда Трампа. Санкції проти російської нафти, причому доволі масштабні і жорсткі. Під обмеження потрапили Роснефть і Лукойл, а також тридцять чотири їхні дочірні компанії. Цікаво, як на сайті Міністерства фінансів США подали цю заяву. У преамбулі повідомлення чітко сказано: США запроваджують подальші санкції через відсутність у Росії серйозної прихильності до переговорного процесу про закінчення війни в Україні.
This afternoon, or first thing
Також цитують міністра закордонних міністра фінансів Скотта Бессента.
or first thing tomorrow morning, be a, a, a substantial
Пряма мова: «Стійкий мир цілком залежить від намірів Росії сумлінно вести переговори.
in.
Настав час припинити вбивства і негайно оголосити перемир'я. З огляду на відмову Путіна припинити цю безглузду війну, Міністерство фінансів запроваджує санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії, які фінансують військову машину Кремля. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій».